Ще зайдемо в Юст. Кое-що там подивимось. Не додивились раніше, коли були. Може, там щось є, Віки щось хочеться. Вітер такий, холодно. Треба якось підняти настрій. Ой, треба було один лате випити і все. Щось. Ну нічого, дома є борщ, є пиріжечки, є рагу. О, як ми піднялись, так ескалатор запрацював. А нам прийшлось підніматися ножками. Ну, зараз зайдемо, подивимось те, що хотіли. Якщо є, я вже тут знімала. Ось як гарно тут видно Варус. Це ж Варус у нас, так? Да? Як гарно. Все видно. Така площа здорова. Ну, пішли. Віка сказала, не її день, треба валить домой. Так і сказала. Бо ситуація якась була. Віки сподобалось. Розове і чи отаке?
Розовое, белое у меня есть.
Ага. Ну, гарне. І ціна. Ну, гарне. Так, є, ну це не те. Є ось такі, Віка хоче, але це не те, вони зовсім низенькі. І вона хоче з перегородками. І скільки коштує? Ось скільки. Так, а тут ти що? Ні. Я не бачу більше. Та що ж, тільки одну? Нам сьогодні каву ставили і то глибше. Їй хочеться глибше і перегородки. Ага, нема. Ну, це ось така, це я показувала, ціна така. Ну, гарна. Склокераміка, мабуть. Да. Так, нема, да, Віка? Більше й не шукати? Ой, як мені ці корзинки подобаються. Угу. І така. О, прелість. Ну і все. І така, все. Банка гарна, 600 гривень. А Віка каже, що туди класти? Я не знаю, вона з дірочками. Угу. А це що у нас таке? Незрозуміло, якісь кільця. Ой, все таке гарне. А це Віки подобається, я прошлий раз показувала.
Комплект білизни. Акція. Віка, ну що ж так все дорого? Все подобається? Ну, дорого дуже. Ну, нічого собі. Я, мабуть, просто на матрас ляжу. <laughs> Таку ціну. Ну, тут трішки дешевше. Ну, навірно ж і якість, да? Та тоненьке щось. Це якась синтетика.
Нет, хлопок.
Ні, хлопок?
Стопроцентный.
А де ти читаєш?
Стопроцентно бавовна.
Бавовна, да?
Жатка.
А, жатка. Ну, оце. <laughs> Тільки ж воно маленьке, дивися.
Что это большое? И вот большое.
А, де воно велике, Віка?
А, вот это вот большое.
Оце велике, да.
200, да.
Оце, що мені сподобалось, воно маленьке. Ну, ціна ось така. Ну, люблю білизну. Дуже. А ось яка ціна, дивіться. Так, теж бавовна, сатин. Пісочний колір. Ага, без простирадла. Це що, виходить наволочка і підковдра? Чи як там правильно називають? Покидаємо ми Юск. Нічого, не знайшли те, що хотіли. Ой, ну, трішки пройшлися. <laughs> Якось отримали спокій. Так, а тут? Ага, бачите, як капуста, все, що хочеш. Людей не дуже багато. Зовсім не багато. Але нам туди не треба, в нас там все є. Ну, так ось зверху глянуть. Я люблю отой хліб там. Він гарячий. Ой, Віка вже пішла. А мене... О, запрацював. Запрацював. Поїхали. Ну, все. Так щось він тихенько їде.